Хоче жити в гарному місті. І якщо купуються скульптури, і вони будуть виставлені в парку Гагарина, і також і весілля у нас відбувається, це куди можуть приїжджати, фотографуватися і проводити час діти. Ми залучили бізнес, представників бізнесу, які будуть робити також клумби гарні, квітучі на фестиваль квітів. І нічого поганого в тому, ну, не передбачається абсолютно.
Не, мы хотим просто уточнить. Просто Рома спросил, было 6, да, это, элементов.
Це шість елементів, які складаються.
Мы увидели, они цельные.
Ну, так виписані вони в накладні.
Мы сегодня смотрели, выезжали туда, они цельные.
Їх, мабуть, склали. Я не можу просто говорити, бо я, ну.
Да невозможно их. Они все сваренные, невозможно их сложить.
Значить, вони там, ми їх сьогодні бачили, значить, вони є, це є суцільні конструкції, без жодних там елементів. Тепер в мене тоді питання, хто приймав цю продукцію? Ви її оплатили, є акт прийому передачі, ви нарахували тим 6 елементів, хто підписував той акт, хто підписував хоча б накладну, хто їздив з дорученням? Ну, такі питання ж виникають. Ви ж господарники, шановні.
Металеві конструкції прийняті комунальним підприємством «Зеленбуд». Значить, управління комунального господарства Віталій Андрійович Шевчук, він їх приймав особисто.
Он сказал, что он не принимал.
Ну, він нам сьогодні сказав, я коли в нього спитав, яка вартість його, він каже, я не знаю. Я кажу, у кого на балансі? Управління культури, я нічого не приймав, я тільки виготовив.
Будь ласка, давайте після прес-конференції дасте годину часу, я це все з'ясую. Добре, щоб ми мали якусь, ну, конкретну відповідь.